Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Плей, і сьогодні ми з Дімка Плей будемо викликати Картун Кета. Привітайся!
Всім привіт, друзі! Це я, Дімка Плей.
І сьогодні ми з Дімком Плей будемо викликати Картун Кета. Конечно, ми з Дімком не дуже знаємо, як його призивати, правда?
Так.
Добре, починаємо. Так, ідім.
Давай перше підемо на пуд.
Ми йдемо раз обіскати весь будинок, де може бути цей Картун Кет. Його можна призвати. Тільки я не знаю, де він. О, тут якийсь підвал. Хоча, ну добре, не буду тут дивитись, правда, Дімка?
Так.
Плей. Так, ми будемо шукати Картун Кета. Біжу я на другий подивитись.
Я йду за тобою.
Так.
Так.
Тут нікого. Так, тут нічого такого. Да, друзі. Мені все ж таки ж моторошно, даже з Дімком Плей все равно. Все равно трішки якось моторошно.
Кріпер Плей, йди сюди.
Біжу, біжу. Що?
Давай туй вокруг посмотримо дома.
Добре, я піду сюди, а ти йди тим боком.
А це що таке? Треба прикликати Кріпер Плей. Кріпер Плей, йди сюди.
А що? Біжу, біжу. Ти, походу, щось знайшов.
Так.
Тут якийсь підвал.
Давай зайдемо в пуд. Може, в пудові щось?
Це підвал.
Може.
Дивимося, що тут є. Бррр, моторошно тут. А це що?
Так. Це.
Стой.
А що це тут?
Стій, це якийсь прохід. А давай портал поставимо. Ану, постав портал.
Так.
Ану, давай.
Це пролізає скрозь. А, я впав в бездну, йди.
Так, треба швидко бігти. Так, а темно.
Так, Дімка Плей. Тут ще якась дірка. Ну добре, дивимося, що тут ще є. О, тут є глибокий підвал. Давай я на всякий случай візьму свою лазерну винтовку.
Ні, давай підемо нас на пруд.
Та ні, давай вже тут ся подивимо. І що тут?
Ну, А тут що?
Тут нічого. Тут теж нічого.
А це що?
А якщо сюди зайти?
Ну, то що?
Тут нічого.
Ну ладно, виходи.
Це що за звук? Це що за звук?
Тікай.
Це що за звук такий? О, Картункет! Стріляй! Бий його! Бий! Так, все, ми його вбили.
Так. Ми перемогли Кантуркета. А може, ми ще якусь пасхалку знайдемо?
Ну от і наш ролик підійшов до кінцю. Став вподобайки і не забудь підписатись на канал. І якщо хочеш другу частину, де ми будемо шукати Хагі-Вагі, тоді має набратись 4 вподобайки. Добре, друзі. До зустрічі! Побачимось в другій серії.